Урок мистецтва. Урок номер шість. Тема нашого уроку. Про що розповів натюрморт? Натюрморт, композиційний центр, гра «Оживи картину», малювання натюрморту з кавуна та фруктів. Для роботи потрібно буде акварель і трошки солі. І так, сьогодні на уроці ми з вами продовжимо знайомство з поняттям натюрморту. Будемо малювати натюрморт, де будуть у нас головним композиційним центром це кавун і фрукти. Отже, дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Доповніть речення. Вид образотворчого мистецтва, для якого характерні перевага ліній і штрихів, це, звичайно, графіка. І так, ще раз пригадаємо, що образотворче мистецтво, де ми бачимо більшість ліній і штрихів, це називається графікою. Лінія, яка виконується одним коротким рухом руки, це штрих. Повторимо ще раз. Лінія, яка виконується одним коротким рухом руки, це штрих. Відгадайте загадку. В нас дерево є таке у дворі. Його фрукти з дитинства дають дітворі. Корисне, пахуче та дуже смачне, багато заліза та поживне. Про яке дерево йдеться мова? Про яблуню і про його плоди яблука. Які вони гарні, соковиті, смачні, бувають і жовті, і червоні, і зелені. Наступна загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку слива. Правильно. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як він зветься, друже? І так, росте в землі, має брунатний, тобто коричневий колір, її дуже люб смажать і печуть. Це картопля, звичайно. Зелений чуб, червоний бік, смачний, із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що мама додає в борщ? Сік, звичайно. Помідор.
Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налитім соки. На баштані у піжамі ростуть саме кавуни. Добре, згадали загадку. А як же об'єднати слова відгадки у дві групи? Правильно, це овочі і фрукти. Зібрані восени овочі і фрукти господарі зносили до комори. Вона перетворювалась на справжній натюрморт. Ось такі овочі і фрукти, які зберігаються у коморах. Ну, а ми з вами послухаємо вірш. Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи якийсь напій в графині, чи троянду в кришталі, або з бронзи гарну вазу, або грушу, або торт, або все оце відразу. Знай, це зветься натюрморт. І так, натюрморт – це поєднання на картині якихось предметів. Це можуть бути як вази, чашки, також різні кухлики, корзинки, овочі, фрукти. Ось перед вами приклад натюрморту. Художник поєднав в ній саме посуд і овочі, фрукти, хліб. Запам'ятайте, натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. Натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. Перед нами натюрморт. Ми бачимо графин, гранат, виноград і навіть чийсь шарф. У творенні натюрморту важлива роль композиції. Головні предмети на картині утворюють її композиційний центр. Що це означає? Тобто це ті предмети, які художник бажає намалювати на картині. В даному випадку у нас у кошику лежать яблука. Подивіться, художника, художниця розмістила їх в центрі нашої роботи, поклала їх в корзину, а десь неподалік лежить ще перець. Натюрморт. Кожен предмет у натюрморті має свою форму і розміри. Так, морква схожа на конус, гарбуз на кулю, а огірок на циліндр. Фізкульт хвилинка.
Повертаємося всі до роботи і продовжуємо працювати. І так, візьміть сьогодні для роботи нам потрібні будуть аркуш паперу, трошки солі і, звичайно, гумка. Беремо простий олівчик і спочатку ділимо аркуш паперу на дві частинки. Це у нас буде стіл, на якому ми зображимо наші з вами овочі і фрукти. І так, намалюємо кавун, яблуко і грушу. Грушу намалюємо за допомогою двох фігур. Двох. Приберемо зайві лінії на малюнку. Домалюємо нашому кавуну ось таку губку сухеньку, за яку він тримався. Покажемо хвилястими лінією його саме різнокольорові бока, червоний і зелений. Не виходимо на яблучко. Перетворимо грушу і витримо всі зайві предмети. Домалюємо листочок груші. Далі візьмемо фарбу, спочатку синім кольором зробимо нашу фігурку, а фіолетовим ось таким можна зробити саме місце скатертини, на якій лежать наші овочі. Зафарбуємо спочатку кавун, щоб він у нас був смугастим, темно-зеленим і світло-зеленим кольором. Яблучко зробимо червоним, не виходимо за межі.
Можна додати трошки жовтого боку. Почекаємо, поки підсохне, і потім можна намалювати, а зверху посипемо його трошки солі. Сіль впитає воду і зробить його таким більш об'ємним. Грушу також намалюємо і трошки присипемо зверху солі. Намалюємо зелений листочок, розфарбуємо його. Намалюємо коричневим пензликом хвостик нашої грушки і трошки підсипемо сольку. Робота наша готова. Натюрморт, кавун і яблуко і груша. І так, послідовність якою ми з вами розпочинали малювання. Спочатку простим олівчиком показали, поділили аркуш паперу на дві половинки, намалювали яблуко і кавун, і грушу. Кожен предмет схожий на щось своє, на свою геометричну фігуру. Потім прибрали всі зайві лінії, додали листочок груші, суху гілочку кавуну, потім взяли фарбу, розфарбували і не забули трошки посолити. Отже, наша робота готова. Знайдіть п'ять відмінностей на малюнку. Так, перша відмінність – це редиска, яка є, а з іншого боку тут лежать помідори. Ще гарбуз і перець. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися з вами малювати натюрморт з кавуна та фруктів. Дякую за роботу!